Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, в нас третій день турніру, стрімка атака на трьохзіркових героях без фіолетового кольору. Так, топ один тримаємось. Давайте подивимося оборону. Оборона А, чудовий результат. Ну що ж, подивимось, які сьогодні нас чекають оборонки. Поїхали. Валін, Валін, Валін. Швидкий, діспел. Угу. Йокохайнени нам, напевно, тут не потрібен. Тут багато зелених, тому, скоріш за все, краще взяти червоних. Ось так, ось так. І давайте Вакаса візьмемо. Залишимо Джолі. Медведицю теж залишаємо. Поїхали. Там рехетри, звісно, але спробуємо пробити її камінчиками. Так, що ми маємо? Маємо комбо зелені з червоними. І, можливо, ще туди жовтий може заїхати. Давайте спробуємо. Не заїхав. Так, дві трійки жовті. Теж таке собі. Четвірочку ніде не бачу. Можна спробувати прокинути в рехетре. І там може заїхати і зелений, і червоний. Давайте ось так. Ні, не заїхало нічого. Тоді тут прокинемо. Так, тут є червоненькі, добре. Прийдеться робити ось таке комбо. Угу. Ой, чудово, червоні заїхали вчасно. Угу, так. Вони вже всі готуються. Жовті ми дозарядимо. Але все одно будемо пробивати. Давайте ось так проб'ємо. Щоб нам забрати рехетри, ну навряд чи нам вистачить шкоди. Ось так. Тепер ось так. Так, ну хоч цього. Ага, ми можемо спробувати і Норіля добити ось так жовтими. Добре.
Так, залишився Мнезіус. І він не попав. Це чудово. Ось Буц відпрацював. Так. Прокидаємо, зарядили мішку. Хоча вона нам, звісно, тут вже не дуже допомагає, але все одно. Давайте ось так, зарядимо червоних. І все ж таки спробуємо рехетри добити. Так, ще раз Буц поїхав. Тепер Старсвіфт. Чи можна було Вакасом вдарити, щоб вдарити Мнезіуса посильніше. Ну добре, тут є червоні, повинні добити. Добре, тут все вийшло чудово. Поїхали далі. Угу. Буц. Єрвур. Так, давайте тут спробуємо взяти ось так Зарелку, взяти Олесю і Фільтончика. три два сходимо. Поїхали. Так, є зарядка медведиці, це добре. Ну, давайте через Мнезіуса прокинемо. Так, червоні. Давайте в нього, нехай він сходить. Угу. Добре, тепер зробимо ось так і ось так. Комбо зеленими, може ми його і доб'ємо. Так, ми його пробили, це чудово. Діспелу у них тепер немає. Пробиваємо сюди, сюди. Давайте зарядимо жовтих. Так, лікуємось. І спробуємо добити рехетра. Так, чудово. Зараз буде бити яд. Але у нас працює мішка, тому давайте ось так. Я розумію, що і буц вдарить, але нехай вже б'є.
двадцять шість, двісті сім. Непогано пробили. Давайте ось так. Там повинні жовті скластися. Чудово. Ну, ми їм атаку підрізали, тому б'ють вони не дуже потужно. Так, доб'ємо буца. Тут зелененький прокинемо. Може, йому вистачить. Теж вистачило. Чудово. Так, так. Угу. Пробиваємо. І шукаємо. А, все. Закінчили. Ну, тут дуже швидко все вийшло. Так, поїхали далі. Наступний бій. А, тут вже важче. Тут вже важче. Фаєс, Рехетре. Чистка нам би знадобилася б від Вакаса. Тоді можемо взяти. Давайте візьмемо також Фаєза. А сюди, можливо, Йокохайнена. Йокохайнен блокує. Пробивати немає ким. Немає ким пробивати. Вакас у куточку стоїть, там ці бджілки. Може, тоді замість медведиці взяти Фільтона. Два лікаря в нас буде, блокування буде. Якщо що, поїхали. Чистка буде. Поїхали, поїхали. Таким составчиком сходимо. Так, ну багато зеленого. І жовті є. І є сині. Давайте зберемо синій кріс. Чудово. Зразу пробиваємо. Прокинемо тут зелені, зарядимо трішки жовтих. Так, Рехетри вже ходить. Але добре. Пробиваємо зарел. Вмикаємо нашого Фаєза. Ось так. Давайте обережно тут прокинемо. І прокинемо обережно ось тут. Гревел все ж таки зарядився. Ну добре.
Так, у нас щити від міньйонів. Давайте робимо ось так. І пробиваємо фельтончиком. Не вистачило. Прийдеться взривати, тому що полянка щось не дуже нашого кольору. Угу. Так, там Фаєс. Давайте це знімаємо все. Ось так, ось так. Ну, яка вона жирнюча. Угу. Так, пробиваємо ще раз. Лікуємось. Як нам її добити? Сині не доб'ють, можливо, жовті доб'ють. Не добили. Зараз Вакас. У нас стяги, але там Гревел лікує. Давайте спробуємо зарядити Йокохайнена. Пробиваємо. Все одно не вистачає. Це мені не подобається. Давайте тут прокинемо ось так. Буде у нас трієчка жовтих. Там ще й Фаєза зарядила комбо. Ну, це довго буде. Вони вже налікували на овер такий, що пробити дуже важко. І Фільтон злетів. Так. Тихо. Так, так. Прокидаємо. Потрібно шукати поле. Так, є. Рехетри пробили, це вже добре. Так, Фаєс поїхав. Так, так. Угу. Тут лікуємось, пробиваємо, прокидаємо, можливо, жовтий по центру заїде, не заїхав. Робимо ось так, ось так. Дуже важко овер пробивати.
Їм теж важко, але вже було в мене на цьому турнірі, що пограли по часу. Там ці ще міньйони. Давайте ось так. Спробуємо Фаєза, напевно, пробити. Так, так. Ну, це важко буде зробити. Ну, у нас ніхто не заряджений і поляна така собі, нічого не крутиться. Він же ще може чистити. Давайте ось так сині прокинемо, тут жовті. Знов гревел. Ну, це такі бої на виснаження. Угу, вже додатковий час пішов. Так, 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 так. Пробиваємо. Немає камінчиків, щоб фаєза прокинути. Знову міньйони. Та давайте вже швидше. Так, так, через пустоту будемо прокидати. Поле взагалі зіпсувалось. Так, так. Потрібно чистити поляну. Давайте ось так. Може там комбо якесь вилетить і хоча б фаєза ми доб'ємо. Ні, ми навіть не зарядились. Не розумію, чому немає збільшення шкоди. Хоча залишилось три хвилини. Давайте ось так. Ну, як довго ці анімації проходять. Давайте так, так, прокинемо обережно. Спробуємо все ж таки фаєза пробивати. Так, так. Ну, ми його навіть тільки овер йому збили. Угу.
Так, прокидаємо. Вже Гревел ультує. Ой, ці лікарі, де пришвидшення збільшення шкоди, я не розумію, чому воно не працює. Зараз залишиться декілька секунд і буде працювати збільшення шкоди. А цього, звісно, недостатньо. Ну, начебто і три ударних героя в мене, але пробити все одно не можу. Так, так, так. п'ятсот шкоди, ну це дуже мало. І Гревел вже, о, нарешті. Збільшення пішло шкоди, але дві хвилини залишилось. Так, давайте прокинемо сюди. Там ще ультує. Давайте швидше. Давайте ось так обережно. Ну навіщо це полетіло комбо? За хвилину навряд чи ми встигнемо. Нам потрібно дуже багато комбо наших камінчиків. Але ну спробуємо так, так. Так, Йокохайнен поїхав. Може, жовті нарешті доб'ють цього Фаєза? Ні. Дай зелений знизу. Не захотів. Давайте ось так. Не хочуть. Тихо. Є шанс пробити хоча б Фаєза. Так, добре, пробили. Типу, та ні, ми не встигнемо. двадцять секунд. Тут вже нереально. Він ще овер лікує. Ось такі бої. На жаль, не дуже втішно все вийшло. Просто не вистачило шкоди. Ось так.
Хоча три ударних героя. Поїхали далі. Дон. Квасір, який ставить міньйонів, які дають заборону. Базіль. Контратака. Ну, медведиця нам тут точно не потрібна. Лікарів тут немає. Угу. Так, ну нам потрібен наш квасір, скоріш за все. Фаєза можемо залишити. Нам потрібен квасірчик. І ще хтось нам потрібен ударний. Давайте візьмемо Олесю. Давайте ось так сходимо, поїхали. Базіля немає чим контрити, але подивимось на камінці. Так, зелених немає. Це вже дуже погано. Є дві трійки жовті. Є дві трійки жовті, але цього нам теж не вистачить. Ну, давайте ось так. Ага, три трійки жовті. Тихо, тихо. Квасір же у нас заряджається за шість камінчиків. Давайте тут обережно, може там десь приїде ще зелений. Так. І ось так зелені прокинемо в дон. Добре. Тут прокидаємо ще жовті. Може зелений заїде. Заїхав зелений, до речі. Ще раз вмикаємо. І прокидаємо тут зелененький. Угу. Буде одна сова. Ну, то нічого страшного, то впораємось. Так, так. І ось так. Да, щось дуже слабо пробила ця Зарел. Навіть міньйона не добила. Ну, добре, будемо бити сюди, робити ось так. У нас овер ХП, тому контра нам не дуже заважає. Так, робимо ось так, так, так. Пробиваємо.
Б'ємо сюди, тут прокинемо жовті. Ще зелені заїхали, чудово. Теж довгий бій, тому що розподілення є, діспел я не брав. Так, так, давайте будемо чистити поле потихеньку. Ось так навіть зробимо, може там зелений знизу заїде. Заїхали, але трішки не там, де я розраховував. Ну нічого страшного, там теж підходить. Так, цей пробиває. Одна бджілка з'явилась у них, але то вже їх не врятує. Так, так. Давайте через пустоту ми повинні зелених перезарядити. Добре. Пробиваємо зарел. Угу. Робимо ось так. Давайте спробуємо Базіля добити. Так, ну тут вийшло все добре. Прикро за той бій, звісно. Не вистачило нам там шкоди. Так, поїхали далі. Наступний бій. Так, багато червоних. Ну, тоді візьмемо, напевно, синіх. Давайте візьмемо синіх. Так, цього заберемо, цього заберемо. Зарел, може, залишимо. Кого синіх брати? Можна взяти цього. Можна спробувати Ульмера, але він такий дуже слабенький. Ну, давайте навіть замість Зарел двох синіх візьмемо. Ось так. І нехай, може, Ява буде. Буде у нас два лікаря і три синіх ударника. Ну що ж, поїхали. Там є один лікар синенькими, нам потрібно його пробити бажано. Так, давайте запустимо ось таке комбо. Червоні, там зелені. Тут ще чудово приїхали. Ось так. Тепер тут прокинемо.
Ого. Це не дуже приємно. Це взагалі неприємно. Щось я не розраховував, що він так проб'є. Так, як нам зарядити синіх? Я не, не впевнений, що з трієчки синіх ми зарядимось. Якщо трійку синіх зробити, там поїдуть і червоні. І ми не зможемо добрати один камінчик синій. Тому, напевно, спочатку ось так прийдеться зробити. Прокинемо тут. Нам би ще Джолі зарядити. Так, цей вже, я так розумію, від'їхав. Угу. І нікого не пробили. Джолі ще під сповільненням. Два ходи. Оце так так. Оборона начебто не сильна, але там вже і Пепі готується. Ну, давайте ось так обережно прокинемо. Ну, все, цього він добив. Прокинемо ось так. Дуже... І знов Джолі сповільнення кинули. Ну як так? Давайте хоч спробуємо цього пробити. Жовтий. Ні. І розібрали нас. Це просто якийсь треш. Ось так буває. Ну, хоч не в нуль. Так, давайте ось так. Спробуємо, можливо, хоч цю азар добити. Ось так, жовті. Прокинемо тут. Ну, Пепі нас доб'є, вона зараз вдарить десять разів і доб'є нас. Ні, одного разу вистачило. Ну, нічого собі, дві поразки маємо за сьогодні. На такій обороні, ну це Взагалі. Так, ну оборона А. Рейтинг двісті дев'яте місце. Ну, звісно, нас змістять. Тому якось так. Дуже невдалий третій день, але подивимось, що буде далі. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.